Маневиччина – один із тих районів Волині, де найбільша народжуваність та проживає чимало багатодітних родин. Лише у районному центрі працює три дошкільних навчальних заклади. І в літній період працівникам цих освітніх установ роботи вистачає.
У Маневицькому дошкільному закладі «Веселка» завжди весело. У цьому переконалася і наша знімальна група, завітавши обідньої пори до дитячого садка. У той час дітлахи були на прогулянці. Ігри та розваги на свіжому повітрі – улюблене заняття малюків.
В нашому дошкільному закладі нараховується 140 дітей. Садочок розрахований на 110 місць. Маємо 42 чоловіки всього персоналу, з них 18 вихователів. З цих 18 вихователів 5 чоловік мають вищу освіту, 7 вихователів, вихователів-методистів. Колектив працює злагоджено, добросовісно, всі люблять діток, бо виховання дітей – це основна справа, це любов до дітей.
Майже всі діти у цьому садочку мають статус чорнобильців, тому їх харчування та перебування у дошкільному закладі є безплатним. Держава виділяє кошти на ремонт приміщення, обладнання та комунальні послуги.
Багато батьків зайнятих і якби батьки задоволені дошкільним закладом, тому що дошкільна освіта – це є виховання, це є заняття, це є ігри, це є спостереження, це є розвиток дитини. Особистість розвивається в дитячому садочку, в колективі з дітками.
Ніна Гаврилюк більше 20 років очолює цей навчальний заклад. Каже, аби охопити всіх бажаючих отримати дошкільну освіту, у Маневичах потрібно відкрити ще хоча б один садок.